Є сигнал щупом. Спустився я ось такий яр. Натрапив на дуже хороший сигнал. Глибина близько пів метра. І саме цікаве, погляньте, що попалось. СМАРАГД. Мої вітання, товариство. Сьогодні знову ліс, знову Перша світова. Позиції тут були доволі непогані. Війська стояли як німецькі, так і австро-угорські. Побачимо, що принесуть нам ці позиції. Камрад уже побіг копати, тож я йду до нього. Побажайте мені удачі. Все, що знайду, все покажу. Поїхали! Ось, друзі, натрапив я на такий смітничок. Є сигнал з щупом. Копаю, розкопую. І біля мене зразу камрад також прийшов, пощупав ямку і теж сигнал. Також копає. Все, що викопаємо, все покажу. Погляньте, покликав мене камрад, каже, щось є. Бачите її? Ось пляшечка. Зараз він буде її розкопувати і витягати. Як розкопає повністю, покажу, що там було. Ось такий у мене смітничок. Нічого цікавого. Пару консервних банок і два денця розбитих від пляшок. І ще трапилась ось така трубка. А в камрада справи трошки цікавіші. Ось його ціла пляшечка, не розписана, з-під вина, проте ціленька. І ось таке залізяче. Також консервні банки. Така невеличка підкова, на щастя. Ось така полоса з заклепками. І, в принципі, все. Ще пару кісток, а, і акумулятор батарейки. Він продовжує копати, можливо, ще щось буде цікаве. Якщо щось трапиться, то обов'язково покажу. Ходжу серед таких бліндажів, натрапив на такий сигнал. І трапилась мені ось така планочка під патрони. Під німецькі патрони. У мене потужний металевий сигнал, і погляньте. Трапилась така підкова. На щастя, ще з цвяшками.
Кінь біг і загубив її. Ось на краю такого бліндажа в мене непоганий сигнал. Трапляється скло, але сигнал був ось такий. Це кокарда Франц Йосип Перший. Стан, звісно, не дуже, але тим не менш це кокарда. І ще трапилася ось така від фігурової пляшечки горлишко. Зараз попробуємо пощупати, можливо, пляшечка і буде. Трішки змінили ліс, і тут уже купа комарів. Був непоганий сигнал. Ось такий гудзичок з короною. Прусія. Перша світова війна. Вушко є, але стан не дуже, тому що земля тут глина. Трапився мені поверхневий сигнал. І ось такий фрагмент коробочки крему від взуття. Гуталін. Можливо, пощастить знайти більш збережену кришечку, щоб вам показати. А поки що ось так. Спустився я ось такий яр. Натрапив на дуже хороший сигнал. Глибина близько пів метра. І погляньте, що за сигнал. На жаль, я його трошки зігнув. Але тим не менш, це щось наподобу друшлака чи що. Знизу було ситко. Тут була ручечка. І тут був такий гак, щоб вішати на кастрюлю чи, чи кудись вішати. Можливо, почищу будуть ще клейма. І ще є сам гак і шматочок ручечки. Ось цей гак кріпився сюди. І ось ручка. Ручка зламана. Інших елементів не було. Кріпилась з другого боку. Ось так. І солдати собі проціджували якісь макарони. Або виймали вареники. Ось такий артефакт. Шкода тільки, що я його так побив.
Помив я наш друшлак і погляньте, ось він такий чистенький став. Елементи. І сам друшлачок. Є клейма. Ось. Такий слон намальований і пише алюмініум. І з того боку клеймо чотирнадцять. Звісно, ось ця вм'ятина була, а я пошкодив тут і тут. Хто знає, що за клейма, підказуйте, пишіть в коментарях. У мене поверхневий сигнал. Бачите? Ось такий гудзик з короною. Прусія. Перша світова війна. Ще вушко ціле. І стан такий непоганий. На краю ось такої траншеї був гарний сигнал. Ось поверхневий. І погляньте. Ще не чистив, але вже бачу щось цікаве. Ось вусики, які розгинались. Матеріал ніби алюміній. Зараз попробую почистити і показати вам більш детально, що це. Почистив я знахідку, друзі, і погляньте, вже думав щось по німцях, але ні. На жаль, це емблема лісника, яка кріпилась на погон або на комірець. Ззаду є такі вусики, які розгинались. На жаль, це Ес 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 Ер. Але, тим не менш, така красива знахідка. Будемо продовжувати, в надії, що щось буде цікавіше. Друзі, в мене великий поверхневий сигнал. Я вже його бачу. Бачите? Я вже здогадуюсь, що це. А це у нас пляга. Алюміній. Скоріш за все, Ес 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 Ер. Вся дирава.
Але знахідка. У мене на краю цього самого бліндажа знову сигнал, і погляньте, що це. Це кирка. Ось в такому непоганому стані. Скоріш за все, по Другій світовій війні. Ґрунт тут був не дуже, тому потрібно було застосовувати шанцевий інструмент. А в мене є ще декілька сигналів. Зараз їх розкопаю і покажу вам, що це. Кінчив я копати сигнал. Сигнали ще можна сказати. То була пічка. І отакі перекриття бляти зробили для неї. Вже розвалилась. Ось так вона була склепена такими заклепками. І солдати готували собі їжу на ній. Така ось знахідка. А в мене, друзі, черговий поверхневий сигнал. І погляньте. Ось таке долото або зубильце. Щось солдати робили ним. Натрапив на такий смітничок поверхневий. Погляньте. Бровар до. Така пляшечка гарна була, на жаль, бита. Ось такі фрагменти пляшок. І саме цікаве, погляньте, що попалось. СМАРАГД. Ось це так знахідка. Жартую, звісно, що це СМАРАГД, хоча моя думка, що це шматок якогось плавленого скла. Хоча ось таке скельце.
А на цьому ми завершуємо наші пошуки. Знахідки були, ви їх бачили. Знахідки були доволі непогані. Все, що знаходив, все показував. Ну що ж, друзі, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Слава Україні! До нових зустрічей!